Сенсація, українські війська рубають кордон до Білгородщини. Мегадрони взяли смертоносний курс. Шок приголомшлива операція української розвідки на далекому сході РФ. Наші поклали окупантів пачками. Найкраща бригада Путіна, схоже, пішла у небуття. Неймовірно, партизани увірвалися в Єкатеринбурзі. Справжній залізничний колапс. Аеродром Морозовськ догорає Росія наткнулася на те, чого так боялася. Про це далі додивіться до кінця. Вітаються Україна сьогодні. Я дирена Гуцкало і останні події. Шок, ви маєте це почути. ЗСУ беруть Бєлгород у кільце. Дрони такими лютими ще не були. Місцеві істерично сміються на камеру. Може мы... в укриті. Збій то ж тут Ладно, Ми пока просто пособираємо. У війську підтвердили, а впіврони стають далекобійними і летітимуть на 200 кілометрів. Жирні цілі вже визначені. Ми маємо першими долати цю відстань, щоб заважати Курщині, щоб літати на Таганрог, щоб літати на Ростов, щоб літати на Білгород, щоб літати все далі і далі. І їх тримати в тонусі. Невже ЗСУ збираються відрізати Білгород? Росіяни вже про все знають. Есть такие люди, да, а, что эти люди, люди, ну нельзя так говорить, которые пишут типа вот чтобы Белгород превратился там, да, и называют город какой-нибудь там из Украины. Я при чём? Ну, ну что? Мы при чем? Вер, вот реально, они все считают, что это вот мы. Говорим, давайте там гуляйте по другим городам. И вот эти угрозы, не угрозы, меня пугают. Місцева влада не може знайти собі місця. Почалося щось страшне. Сосреды массивной атаки безпілотних летательных апаратів врага на Білгородську область. По даним силових структур, тільки на Белгород, район, 256 БПЛА, к большому горю. Для кожного з нас два чоловіка подібні. Епічні кадри говорять самі за себе. Білгород, що схоже, в очікуванні шокуючих новин. Ай! Що Хі-ні, я надійсь збілі. А вон, леді, смотри. Реально вон. осколок падає. падають. Ось тут прям збілі. А тим часом ГУР провело блискавичну операцію на далекому сході Росії. В епіцентрі уваги військова частина під Владивостоком. Про це повідомив керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко. О 9-й годині ранку, за місцевим часом, друга година ночі за Києвом, на парковці військової частини сталося два потужних вибухи. Як повідомляють російські соцмережі, на місце прибуло багато техніки та співробітників спецслужб. До ліквідації мегакатастрофи довелося залучати і гелікоптери. Росіяни запевняють, що причиною вибухів, нібито, став інцидент із газовим обладнанням однак, приховати істинні втрати все ж не вдалося. Багато загиблих і поранених із числа бійців 155-ї бригади, яка брала участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром у Маріуполі на Курському та Покровському напрямках, і відзначилася особливою жорстокістю по відношенню до місцевого населення та стратами українських полонених. Мегаатака під Єкатеринбургом партизани запалили на повну мінус. Надважлива залізниця окупантів. Через цей вузол йшли постачання боєкомплекту, бронетехніки, пального та особового складу на фронт, а також до заводів та складів на півночі та сході. Тепер військові склади простоюють, що завдає удару по тилу армії. І як результат під загрозою опинилася вся військова логістика РФ. А теж показує, що ми можемо бити по серцю військової машини, і ворог ніде не може відчувати себе в безпеці. Це сталося знову. Топ аеродром Путіна Морозовськ у Ростовській області охопив вогонь росіяни на жарт, налякані. Осередок фіксується на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону. Литовище є базою 559-го бомбардувального авіаційного полку Росії. Окупанти розташовували там бомбардувальники Су 34 та винищувачі Су 30 Су 35 Однак тепер, вочевидь, усе в минулому. Причина пожежі невідома. Можливо, була атака. Падіння непереможних авіаційна міць Кремля тріщить по швах. Літаки, які вихваляли на парадах, тепер безсилі навіть у простих операціях війна дотиснула авіапарк до краю. Чи визнає Москва, що небо більше їй не належить? Про це вже за мить. Ред літаків не дах, один Ту-95 і два ту 160 Ці двокрилі зі складу стратегічної авіації РФ носії крилатих ракет великої дальності. Тобто літаки злетіли на бойове завдання і розвернулися через технічні несправності. Чому тому що це радянські літаки? Іван Яригін не вдарив крилатими ракетами по українським містам через несправність пускової установки. Це сьома серія, яка е, який пройшов модернізацію на казанському авіазаводі, завершив її в 2019 році. Кривий ремонт і е, літак не здійснював бойових вилітів. А бомбардувальник Олексій Прохоров потрапив під удар блискавки. Принаймні, таке пишуть військові z пабліки. Пошкоджене скло в кабіні пілотів, і цей тут теж повернувся на аеродрон. Олексій Прохоров, другий ту 160 Це старий немодернізований літак. А це ще машина п'ятої серії, яку отримали, яку ми люб'язно передали Росіянам у 2000 здається, 2000 чи 2001 році. Третій також мав запустити ракети по Україні, але не зміг злетіти з аеродрому в Енгельсі. Їх парк буде скорочуватися. Ну, по перше, ми їх будемо збивати. Намагатися збити, намагатися знищити на аеродромах, а кожна одиничка така вона мінус назавжди. Тобто, якщо був 10, стало 9, то їх 10 знову не стане. І це прямі наслідки операції Павутина, коли на тилових ворожих аеродромах наша СБУ знищила близько третини стратегічної авіації РФ. Фактично, в них парк літаків ту 95 мс вичерпаний, і вони змушені останній свій резерв стратегічні бомбардувальники ту 160 Наганяти вже на стандартні ракетні удари по Україні і при чому в обмеженій кількості, бо вони бояться їх використовувати. Бояться, бо у разі пошкодження росіяни не здатні їх відновлювати. Не вистачає запчастин а на ремонтних підприємствах щось постійно вибухає. Під час чергових ракетно-шагетних обстрілів. Вони працюють уже меншою кількістю літаків. Дійсно, це правда. Вони були змушені перемістити свої дані стратегічні літаки в найсхіднішу точку. Це аеродром Українка. І через це старенькі радянські бомбардувальники ще швидше виходять з ладу. І тепер їм, щоб наблизитись до території України, до місць пуску, потрібно здолати дуже велику відстань. Це їм невигідно і по суті неприйнятно в роботі. Більше того, це прискорює зношення тих чи інших мото деталей даних літаків, і вони швидко втрачають свій відповідний. Моторесурс частини носіїв крилатих ракет росіяни залишають на аеродромах, наближених до України, і намагаються їх захистити. Будівництво укриттів для, для ворожих літаків триває посилення засобів радіоелектронної боротьби, засобів протиповітряної протиракетної оборони це те, що ворог здійснює, але так само і ми не повторюємо лише кожного разу одні й ті самі удари. Тобто, це змагання з постійного вдосконалення і які. Україна наразі успішно е, виграє. Наші експерти зазначають, що росіян залишається 17 літаків тут 160 Якщо силам оборони вдасться знешкодити і ці бомбардувальники, як раніше, тут 95 мс то агресор загалом залишиться без стратегічної авіації. Росислав Сесо, Фельвіна Седбулаєва, Влада Цимбаленко. Ми Україна. Марафон єдині новини. Не щастить росіянам і в морі прямо зараз. Там справжнє пекло. Флагман Путіна знищено ударом гур. Кадри краху Кремль боїться показати диктатору. Російський флот тоне. Москва стає прокляттям для ворога. Чи зупинить панічне виведення кораблів із Криму катастрофу? Це історичний момент. Дивіться далі. Морські дрони Магура і Сіабебі, головні хижаки Чорного моря. Полюють на кораблі російського флоту. Тепер до них додалися і українські повітряні безпілотники. Ними спецпризначенці гур атакували російське судно біля новоросійська. Влучили точно в центр зв'язку корабля. Проєкту МПСВ-07. називається «Спасатель лілін. Щоправда, тепер порятунку він потребує сам. Його ввели в експлуатацію 2015 року і займався він радіоелектронною розвідкою, водолазними роботами та патрулював підходи до бухти. Вартість судна оцінюють у 60 мільйонів доларів. Таких розвідників в Росії до ураження було всього чотири для чорноморської флотилії Російської Федерації і не лише для Чорноморської, Морської флотилі це втрата. Втрата відповідно чутливої інформації, яку вони не зможуть тепер здобувати, і це впливатиме на ефективність в тому числі і російських ударів. Зокрема, російські кораблі з неба атакують не вперше наприкінці серпня. Гур вдарили повітряним дроном носій калібрів в Азовському морі, і це була історична прем'єра. Загалом від початку повномасштабної сили ГУР, з та ВМС уразили понад 20 кораблів чорноморського флоту Росії. Якісь підлягають відновленню, а якісь просто знищені. Найдорожчим втраченим кораблем Реф і фінансово і іміджево залишається ракетний крейсер. Москва його вартість більш як 700 мільйонів доларів, і український Нептун пустив його на дно. Ще у топ-рейтингу найбільших втрат десантні кораблі. Новочеркаськ орієнтовно 85 мільйонів зелених. І Саратов майже стільки ж. Загалом втрати від знищених та пошкоджених кораблів РФ оцінюють у понад півтора мільярда доларів. Відновити цей корабель буде надзвичайно складно і він дороговартісний. Цей ремонт чи є в бюджеті Російської Федерації ці кошти. Я думаю, що це буде певна проблема їх знайти. І саме такі втрати змусили росіян ховати залишки свого хваленого чорноморського флоту з тимчасово окупованого Криму. Всі бойові судна вивели до новоросійська. Ось супутникові знімки переповненого порту зроблені всередині липня. Вони були вимушені покинути Крим. Вони практично не відвідують Азовське море, вони тим більше не наближаються до центральної, західної частини Чорного моря. Якщо казати про наближення до наших берегів, про це взагалі мова не йдеться. Виходити вільно в море, перекривати як раніше райони морські і диктувати свої правила наразі вони не можуть. І це безпрецедентно країна, яка по суті не має свого флоту, панує на морі. З всіх можливих задач, які виконував, які покладалися на Чорноморський флот перед широкомасштабним вторгненням, це блокада України з моря. Це морська десантна стратегічна морська десантна операція, це підтримка сухопутних військ з приморського напрямку. Всі ці задачі вони виконувати вже не можуть. Знищені кораблі Росія замінити вже не зможе. От відремонтувати деякі пошкоджені так, але за принципом так званого корабельного канібалізму, знімаючи деталі з одних суден і для інших. Більшість вражених одиниць вони вже ніколи свою чорну справу робити не будуть. Хіба що в якості запасних частин у росіян є теж проблема величезна з комплектуючими, особливо до старих проєктів. Проте ворожі кораблі ще здатні виконувати завдання, а саме завдавати ракетних ударів по Україні у військово-морських силах. Кажуть, станом на сьогодні Росія має вісім ракетоносіїв, проте атакують вони теж обережно. І тепер не з під Криму, а знову російська. Вони можуть вийти в самеську бухту, відстрілятися і повернутися. Це стала практика. Можуть вийти підводними човнами деякий час їх тримати в морі, потім неочікувано застосувати але. Знов таки, враховуючи швидкість польоту ракет цього класу, ну неочікуваність ця доволі умовна. Крім того, задля збереження своїх кораблів росіяни їх постійно переміщають. Щоправда, допомагає не завжди Владислав Паливода. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Як ви оцінюєте вибухові події на території ворога? Пишіть свою думку в коментарях. тисніть подобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 465 тисяч підписників. Далі більше побачимось.